Відьмак чотири має великі проблеми з розробкою, причому дуже серйозні, і це дійсно так. В цьому відео я хочу поговорити про четвертого відьмака та розказати все, що відомо про гру на зараз і з якими проблемами зіткнулись C D Projekt Red. А я вас вітаю на каналі гейм xata, з вами як завжди Олексій, тут затишно про ігри. З вас лайк та підписка, а також не забувайте про дзвоник. Анонс четвертої частини зробив неабиякий резонанс серед геймерів. Цю гру дійсно чекають, причому чекають вже майже десять років. Я нагадаю, що третій відьмак вийшов в травні дві тисячі п'ятнадцятого. І я іноді в шоці, як швидко летить час, проте зараз не про це. Так от, анонс нового відьмака просто зірвав дах фанатам. Деякі були шоковані, інші раді, що це взагалі сталося. Але, знаючи C D Projekt Red, слід чекати на реліз гри десь через два, а може й три роки. Подібне, як ви знаєте, було і з третьою частиною. Викитили cinematic трейлери, потім тиша. Проте фанати чекають і будуть чекати стільки, скільки потрібно. І подібна ситуація мені нагадує Stalker два. Ми чекали, чекали і нарешті дочекались. До речі, показники на Cinematic Trailer The Witcher чотири дуже непогані. Наприклад, на офіційному каналі трейлер зібрав чотири і два мільйони переглядів, і бачимо по показникам, що гравці загалом були задоволені побаченим анонсом. Так, звісно, були деякі питання, якісь побоювання, та й взагалі фанати були шоковані, що Цірі головний персонаж. Проте зараз, як на мене, Цірі вже прийняли та змірились. До речі, ще хочу зауважити, що в трейлері є українські субтитри. Як на мене, це натякає на можливу появу української версії гри, хоча повний перелік мов локалізації The Witcher чотири поки не оголошено. Звісно, мені хотілося б ще грати з українською озвучкою, проте це напевно мало ймовірно. Зараз би взагалі дочекатися хоча б текстових локалізацій від розробників, тому що поки що, ну, це якась срака. До речі, поки готував цей відос, знайшов трейлер четвертого відьмака з українським дубляжем. San Diego Studio презентувала повноцінний український дубляж першого трейлера The Witcher чотири. Ну come on, guys, ви просто послухайте.
Це відьмак? Відьмак, хто тобі заплатив?
Ні. Ви обрали її. Повертайся в село. Бігом. Іди.
Ні, я мушу врятувати їх, наше село.
Себе врятуй.
Ми хотіли лише одного, щоб вона пішла до лісу, пішла до богів.
Богів? Немає тут богів. Одні лиш чудовиська.
Ну погодьтесь, це просто мед для вух. Дуже якісний дубляж, тому раджу ознайомитись, хто ще не зацінив. Але найголовніше, що цей відос помітила проєктна менеджерка з локалізації C D Projekt Red Марія Стрільчук, і вона також написала, що дубляж просто неймовірний. Це, звісно, все добре, але побачимо, як буде у підсумку, тому що C D Projekt Red поділилися статистикою української локалізації Кіберпанк, і там трішки сумненько. На подкасті Марія Стрільчук розповіла, що отримала дозвіл на розголошення статистики щодо української локалізації з Кіберпанк. З її слів, багато українських Гравців досі грають російською. Однак вона зазначила, що розробники задоволені фідбеком від українських гравців. C D P R зацінили, як ми пишемо про їх ігри, а також створюємо контент українською мовою. Ну і звісно, що додавання української локалізації в Кіберпанк було насамперед виявом підтримки для спільноти, а не якимось там бізнес-рішенням. І це загалом зрозуміло. І ще з цікавого, поки я готував цей відос, я згадав цікаву новину ще з далекого дві тисячі вісімнадцятого року, коли генеральний директор C D P R Адам Кічинський в розмові з польським виданням Банкір крапка пе ел прокоментував майбутнє серії The Witcher. Він відповів на запитання, чи планує компанія зробити The Witcher чотири. І з його слів, перші три частини Відьмака є завершеною трилогією, тому розробники просто не можуть назвати наступну гру Відьмак чотири. Також він сказав, що це в жодному разі не означає, що вони залишать світ Відьмака, над яким працювали понад десять років. The Witcher – це одна з двох франшиз, на основі яких C D Projekt Red вибудовуватимуть діяльність компанії в майбутньому. Як бачимо, через шість років офіційно анонсують Відьмак чотири. Ну тобто з такою назвою Відьмак чотири. І загалом я розумію, чому саме так зробили. Це як ніяк легендарна франшиза, гучне ім'я, і тільки через те, що гра буде називатися Witcher чотири, вона тільки через це буде продаватися більш охоче. Просто я згадав цю ситуацію, щоб підкреслити те, що навіть офіційні джерела іноді кажуть ту інформацію, яка у підсумку виявляється іншою. Це, звісно, все добре, проте розробка четвертого Відьмака має дуже серйозні проблеми. Нещодавно голова чеської студії Warhorse Даніель Варта розповів про те, що розробка Відьмака буксує через Unreal Engine п'ять. Якщо хтось не в курсі, то Warhorse – це та сама студія, яка випустила Kingdom Come Deliverance два. І, до речі, поки я вам кажу про Kingdom Come Deliverance два, то я думаю, ну ви повинні зацінити мій огляд, тому я посилання залишу в описі, обов'язково ознайомтесь. Так от, ловимо основний меседж. Розробка Відьмака чотири буксує через Unreal Engine п'ять. У свою чергу, Kingdom Come Deliverance два зроблена на модифікованій версії CryEngine від Crytek. І зі слів голови студії, цей рушій набагато краще був адаптований для створення більших відкритих світів, ніж Unreal Engine. Також Даніель Вавра високо оцінив можливості графічного рушія Red Engine. Це той самий рушій, на якому були створені The Witcher три та Cyberpunk. І як він зазначає, то всі напрацювання та міцний фундамент керівництво C D P R відправило в брухт, перейшовши на Unreal Engine. Сам Даніель Вавра розповів, що він спілкувався зі співробітниками польської студії, які розповіли йому, що розробники The Witcher чотири досі не спромоглися зібрати сам відкритий світ. Натомість існують окремі фрагменти на кшталт ландшафтів та три де-моделей, але це досі не функціонує як гра. На його думку, Unreal Engine має масу переваг, але тільки в тому випадку, якщо йдеться про стандартні сценарії. При вирішенні більш специфічних завдань виникають складнощі. Одна з головних проблем – це трава та дерева. В Unreal Engine п'ять вони вимагають ну дуже потужного заліза. У свою чергу, при створенні Kingdom Come Deliverance два фахівці Warhorse витратили близько двох років для створення власної системи генерації рослинності. Ось тільки є один нюанс. Для плавної роботи демо-версії лісу на базі Unreal Engine п'ять потрібен комп'ютер вартістю декілька тисяч євро. І звісно, що для масового гравця, ну come on, це дійсно проблема. І як можемо побачити, то й в Stalker два є багато проблем як з оптимізацією, так і загалом з графікою. Так, вона дійсно на дуже високому рівні, Проте, якщо не вдивлюватись деталі, не придивлюватись і все таке інше. Ну і звідси ми розуміємо, що загалом Unreal Engine дає дуже якісну та реалістичну картинку. Проте для того, щоб це запускати, щоб це працювало плавно, потрібен П К з R T X п'ятдесят дев'яносто. І тут одразу я згадую про консолі. А я вам нагадаю, що C D Projekt Red вже мали гіркий досвід з PlayStation чотири і Xbox One, випустивши забагований Кіберпанк. І звісно, що у розробників почали розпитувати, а на які платформи планується Відьмак чотири. На питання щодо платформ дав відповідь керівник розробки Себастьян Калемба. З його слів, розробники знають точно, що The Witcher чотири вийде на П К, але C D Projekt Red поки не можуть назвати консолі, на яких буде доступна гра. Можливо, це, звісно, на мою думку, розробники хочуть реліз гри підсунути якраз під реліз P S шість, і там вже повинен бути новий Xbox. І це, звісно, все для того, щоб гра змогла запускатися в стабільних шістдесят F P S. На запитання журналістів про те, чи зможуть розробники гарантувати нормальну роботу Відьмака чотири на сучасних консолях, включно з Xbox Series S, у C D Projekt Red відповіли, що поки не можуть дати однозначної відповіді. З їх слів, розробники мають намір випустити гру на ключових платформах: це П К, Xbox і Sony, але наразі студія не може назвати конкретні цільові платформи. І ось в таких ситуаціях я розумію, що розробники мають дуже великі обмеження через консолі. Ну come on, давайте будемо об'єктивні, що PlayStation п'ять, що Xbox Series X, вони, звісно, нормальні, але вони відстають як для дві тисячі двадцять п'ятого року. І особисто мені б хотілося, щоб новий Xbox та PlayStation шість зробили ну дійсно потужними. В наш час це більш ніж реально і не за всі гроші світу. Ну і повертаючись до Відьмака, то, як ви знаєте, перший трейлер є пререндером. Проте C D Projekt Red заявляють, що створювали його з баченням, який вигляд матиме повна гра. У синематиці використовують модифіковану версію рушія, а всі асети та моделі взято прямо з гри. І тут я вже розумію, чому розробники уникають конкретики з приводу підтримуваних консолей, тому що це пов'язано, скоріш за все, з проблемами, що виникли з Кіберпанк. Якщо хтось не застав цей час, то я вам нагадаю, C D Projekt Red випустили на PlayStation чотири, Xbox One Cyberpunk двадцять сімдесят сім, але через застаріле залізо PlayStation та Xbox релізна версія працювала надзвичайно погано, і це я сказав навіть м'яко. Через це розробники отримали величезну хвилю хейту, і об'єктивно це було цілком зрозуміло. Тому зараз розробники вже не поспішають робити якісь анонси, щоб потім знову не було зайвих проблем. На даний час у The Witcher чотири поки немає ні дати виходу, ні релізного вікна, майже напевно проєкт вийде не раніше за кінець дві тисячі двадцять шостого, хоча особисто я ставлю десь на дві тисячі двадцять сьомий — двадцять восьмий роки. Якщо хтось не знає, то у The Witcher чотири відкритий світ буде досить великий, але не рекордний. Через те, що Unreal Engine дуже вимогливий до заліза, а також розробники хочуть зробити якісну картинку і найголовніше, що це повинно стабільно працювати без фрізів та просадок, тому потрібно приділити дуже багато уваги до оптимізації. І я вважаю, що це правильніше, ніж робити просто величезний світ, але з поганою оптимізацією. Пусті відкриті світи, вони нікому не потрібні. Але все одно розробники розповіли нам про те, наскільки новий відьмак буде довгим. З їх слів, вони хочуть надати супер захоплюючий досвід. Отже, знову ж таки, якість перевищує кількість, і я це підтримую. Але, безперечно, вони пообіцяли, що гра буде досить великою та довгою. А ще сюди слід додати те, що розробники планують зробити в The Witcher чотири, щоб кожен N P C у грі проживав свою історію. Game Директор Себастьян Калемба заявив, що вони розширюють межі минулих ігор C D Projekt Red, роблячи N P C більш деталізованими з поліпшеною лицьовою анімацією, реалістичною поведінкою. Вони планують зробити ще більш захоплюючий досвід, ніж раніше. Банально намагаються підняти планку на новий рівень. Звучить це, звісно, дуже круто та цікаво, але всіх непокоїть факт оптимізації. Я вважаю, що C D Projekt Red після невдалого, та я б сказав ганебного релізу Кіберпанку все ж таки зробили висновки, і вони не будуть повторювати їх з четвертим відьмаком. Поки що, як ми бачимо, розробники неохоче діляться інформацією, і це цілком зрозуміло чому. Але навіть зараз гравці не соромляться хейтити розробників. Це пов'язано як і з тим, що Цірі буде головною героїнею, так і з самою грою, так і з тим, кого залучають до розробки. Наприклад, з нещодавнього провідний художник Star Wars Outlaws Куба Віхновський повідомив, що знову став частиною команди C D Projekt Red. В останні роки він працював старшим художником над Star Wars Outlaws, а тепер приєднався до команди Відьмака чотири. У C D P R Віхновський відповідатиме за опрацювання оточення у The Witcher чотири та майбутніх проєктах студії. Його робота безпосередньо вплине на візуальний стиль гри. А раніше C D Projekt Red вже повідомили, що у команді розробників Відьмака чотири є понад ста ветеранів серії. Це фахівці, які працювали над першими трьома іграми саги. А ще слід зазначити, що Віхновський до переходу в Ubisoft теж був співробітником польської студії протягом восьми років. Я, звісно, розумію, що Ubisoft не викликає великої довіри у гравців, проте я не думаю, що це дуже сильно вплине на гру з якоїсь негативної сторони. Проте в коментарях можна побачити, як деякі гравці обурені та радять C D P R ще звернути увагу на спеціалістів з Concord, Rocksteady та Dragon Age The Veilguard. Так, а давайте тепер про щось приємне. Я, наприклад, хочу вам показати просто неймовірну красу. Косплеєрша Lil G зробила просто шедевральний косплей на Цірі з першого cinematic трейлеру гри. Як вона заявила, тільки на створення цього костюма пішло близько дев'яноста годин. Ну come on, погодьтесь, це виглядає дійсно топово. Фанати відзначили увагу до деталей та похмуру атмосферу, яка ідеально передає Цірі. І, до речі, цей косплей вже привернув увагу навіть C D Projekt Red. Компанія репостнула фотографії косплею в соцмережах. Це в черговий раз доводить те, що у Відьмака дуже велика фанбаза, і гравці очікують гру просто з нетерпінням. Зрозуміло, що після третього Відьмака та Кіберпанку планка на гру задрана ну просто до небес. Але мені хочеться вірити в те, що розробники не підведуть геймерів. Як ми розуміємо, хоч це буде і четверта частина, проте ця гра стане початком нової трилогії в серії. Гравцям запропонують свіжий погляд на всесвіт Відьмака через призму пригод Цірі. Ну а що ви думаєте про Відьмака? Пишіть в коментарях. З вас лайк, підписка на канал, а також натискайте на дзвоник, щоб нічого не пропустити. Ви завітали на канал гейм хата, а з вами був, як завжди, Олексій. Побачимось в наступному відео.